Як не застрягати в образах і діяти як дорослий? Знаєш, як звучить доросла людина в ситуаціях, коли її щось зачепило? Мені неприємно, коли так відбувається. Давай поговоримо. Коротко, ясно, без істерик, без маніпуляцій. Дорослий не грає в гру «Зрозумій сам», не читає моралі на сорок хвилин, не збирає образи у внутрішній банк на майбутнє. Він просто говорить прямо, але не для того, щоб виграти суперечку, а щоб вирішити питання. Що ж це означає? Дорослий розуміє, що світ не повинен здогадуватися про його почуття. Він не зливає емоції на інших, а говорить про себе. Доросла комунікація – це як навігатор, який при неправильному маршруті пропонує альтернативний шлях. Це не так драматично. Якщо ти говориш про свої почуття чесно і спокійно, ти не лише зберігаєш стосунки, а й перестаєш варитися у постійних образах. Цікаво, ти частіше мовчиш, влаштовуєш суд чи говориш прямо? Пиши у коментарях.